Так, доброго дня. Е, поки ваші посилки пакуються, я вам швидко покажу е, колоночку. Ось питання було: як ви відправляєте по Україні? Значить, дивіться, е, по Україні ми відправляємо таким чином. Ось у нас сьогодні їде до клієнта е, колонка. Два куби і навісна, навісне обладнання. По-перше, подивіться якість кубів. Це перше. Якість кубів, якість кранів. Це чистий двадцять п'ятий рік. Чистий двадцять п'ятий рік. Плюс ще до того ми їх миємо, профілактуємо. Обов'язково, обов'язково клієнту показуємо. Далі. Надрукували переходнички. Все з гарної якості. Гарної якості, значить, перевірені. І е, монтуємо колоночку. Значить, куб відправляється окремо, колоночка знімається, е, штат кріплення залишається. Ви ті, коли отримуєте, ви тільки вішаєте колонку на куб. Все, ваша робота тут завершена. Значить, по комплектації наступне ми відправляємо. Це бензин дванадцять вольт, зривозахищений, е, на сепараційному фільтрі обов'язково. Е, К шістсот М лічильник. Лічильник, який не потрібно калібрувати. Тобто е, прокачали, показали нам показники, знизу буде моментальне, зверху буде е, накопичувальне. Ми його обнулили і працюємо далі. Тобто він має свою е, заводську похибку, якої притримується в процесі свого життєдіяння, скажімо так. По насосу дванадцять вольт, класний насосик, тихо працює, безпечний, можна не турбуватись про те, що щось там замкне, ще щось. Все технологічно продумано в цьому насосі. Далі. Тут у нас виходить шланг напора. Ми встановили поворотний штуцер для того, щоб коли ви будете заправляти автомобіль, до прикладу, да, ви могли з ним, з цим шлангом відходити вліво-вправо, вліво-вправо, і вам буде зручно працювати. Далі пістолет. На пістолеті дублюємо ще раз одну поворотну муфту, для того, щоб пістолет уже крутився в, само, в самої ручки вашій. Не е, створював вам дискомфорт при роботі. От. Так що ми не продаємо, скажімо так, ті куби, які е, всі там хочуть впихнути, не впіхуємо там якийсь двадцятий рік, двадцять перший, двадцять другий в неліквіді. Ми продаємо тільки, тільки двадцять п'ятий, тільки максимальної якості куби. Так що АЗС Комплект за якість. За якість у всьому. Все, отака от колоночка, будь ласка, якщо вам буде потрібно, зверніть увагу. Варіантик достойний, тим паче він зараз стоїть на акції. Він стоїть на акції і ціна доступна. Так що, якщо ви ще не собі не, не купили таку колоночку, будь ласка, набирайте, поки ще є в наявності. Всім гарного дня!